Вітаю! Мене звати Євдокія, три роки я не прибираю котячі лоточки. Маємо ось такий девайс, змивний, сенсорний аполоток, який змиває все за котиками прямо в каналізацію. Я дуже щаслива жінка, мама, дружина, в якої є власниця котиків, в якої немає необхідності прибирати котячі лоточки вже три роки, і це дуже велике щастя насправді, тому що як би не було, кожен день оця рутина прибирати котячі лотки, воно дає нагрузку. Ми її не бачимо, але нагрузку. Ну, це те ж саме, що ми миємо посуду щодня, жінки. І насправді, як добре, ну, яке полегшення відчувають ті жінки, які купили посудомойку, наскільки їм краще живеться. Так само і тут. Тому е, я, в мене така була місія полегшити побут жінкам, власникам котиків, і мені це вдалося. Зараз цей девайс працює замість мене щодня. Е, в мене вісім, ой, шість котиків, вісім разів в день вони ходять в туалет, відповідно, вісім разів в день унітаз сам за собою прибирає все котяче і все. Називається він аполоточок, ось кішечка там попісяла, попісяла, погреблась трошечки і пішла. Зараз вона піде по великому, потім я вам покажу весь процес змивання, як відбувається. Завдяки цьому девайсу також ми підібрали цю вуличну кішечку, ще одну з вулиці, тому що мені легко, я не прибираю за ними, і це гарно. Також багато вуличних котиків можуть мати шанс, ну, сім'ю отримати нову завдяки цьому девайсу, бо немає нагрузки. Також ви можете вийти на природу з ночівлею, чи до батьків поїхати, чи десь, ну, поїхати по необхідності, по роботі на день, чи на, там на два. От. Бо якщо одна кішечка, то можна лише один день залишати саму, якщо типу дві, там, то можете на два дні, ну, два і більше. І кормушка накормить, там водичку поставити, лоточок сам прибере. Це дуже велике щастя насправді. Ну, звісно, я коли десь від'їжджаю, то в мене є невеличка камерка на рівні унітаза, яка спостерігає, чи є, ну, може, може виключитись світло, чи виключитись вода. Але коли воно, коли дасться вода, так, або світло виключиться, то автоматично кішечка, коли зайде на лоточок, вона запустить процес змивання, який відбудеться через сорок п'ять секунд після того, як кішечка зійде з лоточка. От. Але поки є етап привчання, є також лоточок спеціальний, додатковий. Ой, боже мій, боже, це є кішечки задні лапочки хворі, ми її лікуємо. От. І він, цей лоточок, також допомагає привчити кішечку ходити без наповнювача. Бачите, там ззаді труба, і вона вимиває, ну, по, по всій трубі йде прямо все в каналізацію. Ось я зараз включаю вручну кнопочку, щоб вам показати, щоб не чекати сорок п'ять секунд. Ось, бачите, як воно все гарненько наповнюється і змивається, що дуже зручно. От. І е, також е, Котики, які привчаються, які привчені вже без наповнювача, то вони швидше привчаються. Ті, які не привчені, вони можуть привчатися там від, ну, від двох тижнів до, не знаю, там, до півроку, отак от. Е, наші привчаються рік, тому що ми ще привчаємо на, на вулиці не ходити в туалет. Тобто у нас є газон, двір закритий, і в мене не чути котячого запаху, котячками ніякими не пахне, сечею не пахне, тобто я привчаю ще й на вулиці не ходити. Але потім, слідуючи п'ятнадцять-двадцять років, ми маємо чистий спокій завдяки ось такому девайсу. Також є насадка зверху, е, теж можна використовувати. От, е, теж котики поступово до неї привчаються, тобто ви там на етапі привчання її миєте щодня, але котики потім ціляться прямо вниз, так? І водичка все змиває, тобто котики взагалі не мають шансу контактувати з водою. А, але тут теж так зроблені датчики руху, що вони фіксують, чи котик рухається, чи ні. От, якщо котик не рухається, через сорок п'ять секунд, ну, типу пішов, вже, вже немає ніякого руху на лоточкові, то через сорок п'ять секунд буде змивання. Але якщо ваша кішечка там сяде, буде сидіти, знаєте, лежати, бо ви її заставляєте, вона не хоче в туалет, то <laughs> теж може политись е, водичка, ну, воно плавне наповнення на такі випадки, щоб кішечка встигла вийти, але буває таке, тому не залишайте її, щоб вона тут прям лежала, так? От, ось такі, друзі, пироги, як то кажуть. Як вам такий девайс? Чи взяли б ви такого для себе, для своїх кішечок? Що думаєте?